І знову рубрика «В кінці робочого дня». Сьогодні хочу знову вкотре нагадати усім, хто приїхав до Польщі і не знає, як отримати медичну допомогу. Наприклад, у вас Г Р З або якась невеличка травма, і вже і поліклініка, і лікарня закриті, працює тільки СОР. СОР – це шпитальне oddział ratunkowy, тобто приймальне відділення, але там дуже великі черги. Ви можете піти в świąteczną opiekę nocną. Це таке невеличке приймальне відділення, яке приймає після вісімнадцятої або дев'ятнадцятої години. Подивіться в інтернеті, у кожній лікарні у великому місті є такий кабінет. І туди звертаєтеся, що там вам можуть допомогти. Значить, подивляться вас, ваші скарги, оцінять ваш стан. Якщо потрібно, то дадуть скерування на СОР, на цей шпитальний oddział ratunkowy. Якщо ні, то випишуть вам рецепт, випишуть вам різні направлення до спеціалістів, таких самих необхідних, і ви отримаєте повну медичну допомогу. Так що не потрібно буде довго чекати на СОРі, а швиденько отримаєте опіку. Так що запрошуємо, не забувайте. І, звичайно, ви там отримаєте L чотири, тобто лікарняний. Якщо вам цікаві такі відео, тоді ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і я частіше буду робити вам такі відео.